Розчарований Росією. Про це заявив Трамп в інтерв'ю Ен Бі Сі та пообіцяв зробити важливу заяву щодо Росії в понеділок. Крім того, він повідомив, що уклав угоду із НАТО. Сполучені Штати постачатимуть Україні зброю через Альянс, а НАТО оплачуватиме її на сто відсотків, включно з «Петріотами». Тим часом, за інформацією Reuters, Трамп вперше після проведення Після повернення, даруйте, на посаду, надішле Україні зброю, скориставшись президентськими повноваженнями. Обсяг допомоги може сягнути приблизно трьохсот мільйонів доларів. А ще Трамп особисто відправить пакет допомоги Україні на згадану суму. До нього можуть увійти ракети до «Петріот» та боєприпаси джі ем ел ер ес для «Хаймарс». Про це повідомляє Reuters із посиланням на джерела. За їхніми даними, до цього адміністрація чинного президента США відправляла військову допомогу, яка була схвалена ще за Байдена. Цей крок свідчить про новий інтерес президента до захисту України. Тим часом вночі від ворожої атаки постраждала і Дніпропетровщина. Як повідомив очільник ОВА Сергій Лисак, безпілотники вдарили по Покровській громаді Синельниківського району. Унаслідок атаки пошкоджено сільськогосподарське підприємство. Водночас під обстрілами була й Нікопольщина. Зокрема, сам Нікополь та Марганецька громада. Росіяни застосували еф пі ві-дрони, важку артилерію та реактивні системи залпового вогню «Град». Пошкоджено адміністративну будівлю та лінію електропередач. За попередніми даними, обійшлося без жертв і постраждалих. Російські війська продовжують обстрілювати Миколаївщину. Про це повідомив очільник ОВА Віталій Кім. Напередодні ворог тричі атакував дронами типу еф пі ві акваторію Очаківської громади. Крім того, учора війська Російської Федерації били ударними безпілотниками по Костянтинівській громаді. Під обстрілом опинився об'єкт транспортної інфраструктури. Внаслідок падіння уламків виникла пожежа сухої трави на відкритій території, яку рятувальники оперативно загасили. Всюди минулося без постраждалих. Плюс тисяча сорок знешкоджених окупантів, і це лише за минулу добу. Загалом від початку повномасштабної агресії Росії проти України не становлять загрози вже один мільйон тридцять одна тисяча шістсот двадцять загарбників. Завчора на металобрухт відправлено два танки, сім бойових броньованих машин, двадцять три артилерійські системи та сімдесят шість одиниць автомобільної техніки. Наші захисники приземлили чотирнадцять крилатих ракет та двісті двадцять два безпілотники оперативно-тактичного рівня ворога. Рос...
Росіяни на тимчасово окупованих територіях намагаються залучати українську молодь до роботи в окупаційних адміністраціях, повідомляє Центр національного спротиву. В новоствореній росіянами програмі «Держстарт» участь можуть взяти повнолітні без освіти та досвіду. Єдина вимога – готовність зрадити Україну, але черг охочих немає навіть серед молоді. Основною причиною створення цієї програми є відмова більшості місцевих співпрацювати з ворогом. Єврокомісія запропонує цього тижня плаваючу верхню межу ціни на російську нафту в рамках нового пакету санкцій, повідомляє Reuters. Комісія розробляє механізм, який дозволить коригувати обмеження на російську нафту відповідно до змін світових цін на нафту. За словами одного з джерел, механізм все ще перебуває на стадії доопрацювання і передбачає більш автоматизований процес перегляду верхньої межі цін. Незрозуміло, якою буде верхня межа, але, за словами одного з джерел, початкова точка буде трохи вище сорока п'яти доларів.